Це хто? Агов. Це хто? Так, я рахую до трьох. Один, два, два на волосині. Волосина обривається. І три починається. А! Мамо, в мене під ліжком хтось живе. А ще скажи, що в тебе під ліжком живе монстр. Як я одразу не здогадалась, що це підліжковий монстр. Взагалі-то це казки. А в казках не завжди йдеться про реальні події. Угу. Ще скажи, що Святого Миколая та Санта-Клауса не існує. Ні, я мала на увазі, що не існує монстрів, бо... Чого? Бо феї перемогли монстрів. Значить, не всіх. Ну добре, пішлімо, перевіримо. Показуй, де твій монстр. Вон там. Зараз подивимось. Хм. Дивно, тут нікого нема. Хм. Справді нікого нема. Але точно пам'ятаю, що там хтось був. Можливо, там хтось і був, але зараз там нікого немає. Якщо тобі так буде спокійніше, то я можу залишити Чубаку, як охоронця. Ну, добре. Тоді пішла на добраніч. На добраніч. Це хто? Будь ласка, монстрику, не їж мене. Хоча якщо він мене з'їсть, то не треба буде ходити в школу. Але хто тоді буде їсти цукерки? Чубака. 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 Ось ти де. Як гора з плеч спала. Я думала, що монстр з'їв тебе. Швидше застриб, поки він цього не зробив. На цей раз я буду охороняти Чубаку. Добрий ранок. Комусь він добре, а комусь ні. Що, знов монстр докучав? Угу, але сьогодні вночі я його впіймаю. Хочеш, можу допомогти. А ти що, перемагала монстрів? Звичайно, що і не один раз. А ти можеш його побороти сама? Ні, побороти ти маєш його сама. Е, я тобі можу лише підсказати або поділитися власним досвідом. Ну тоді можеш розповісти, а я запишу собі на диктофон. До речі, звідки у Зоряни телефон, ви взнаєте у подальших серіях. Добре. Це було, коли я була у таборі. Мені тоді було десять років. Я йшла в туалет, і щоб туди дійти, треба було пройти по коридору. Я йду і чую, що за мною хтось йде. Вмикаю ліхтарики, там хтось є, і нікого не бачу.
Так продовжувалося тиждень. За цей час я виявила, що він йде, коли йду я, а також, що він дуже спритний. Оскільки вспіває сховатися від світла ліхтарика. Ну і хто це був? Чекай, хіба тобі не цікаво, як я виявила, хто це? Цікаво. Спочатку я вирішила взяти сосиску як приманку. І це спрацювало. Монстр накинувся на мене. Це хто? І почав їсти сосиску. Як виявилося, це був м'ячик. М'ячик? М'ячик — це місцева собака. До речі, дуже схожа на чубаку. Зрозуміло. Тобто його треба приманити. Угу, це як варіант. А в нас є сосиска? Зараз подивлюсь. М-м, сосисок нема. Але є сарделька. До речі, остання. Вже зварена, я її якраз вчора варила. Угу. Час йти. Ти будеш моїм помічником. Не дивлячись на те, що літо, ковдра надійний прихисник у будь-які часи. Ну все, я готова. А ти, Чубака? Чубака? Невже монстр забрав Чубаку? Чубака, не переживай, я врятую тебе. Ой, треба тихіше, щоб монстр не почув. Ага, я тебе впіймала. Чубака? Виходить, ти і є підліжковий монстр. Я думала, що монстри існують. Фух, добре, що я перша знайшла тебе, бо якби знайшла вона, то в неї було багато питань. Ну і, можливо, ти б стала у неї в заручниках назавжди. А так будеш у мене. Добре, я жартую, але з тебе одне бажання. А можна загадати, щоб Зоряна завжди була слухняна? Ну добре. Я хочу, щоб вона завжди залишалась такою ж усміхненою та не припиняла вірити у диво. Класно було б, якби у мене була тисяча підписників. Ну, або хоча б сто. Повалялася на підлозі.